16 листопада 1924 року в Харкові вперше зазвучало українське радіо.
Ми починаємо нове століття українського радіо, яке починалося в Харкові, і важливо, щоб якомога більше людей знали про те, що Харків і радіо – це одне ціле. На цій марці є зображення нашого радіодому харківського, звідти українське радіо, тоді обласне харківське, мовило з 1943 року після деокупації Харкова. І то був один із вцілілих будинків у середмісті Харкова, звідки можна було працювати.
У нас 9 марочок, вони носять такий презентаційний характер і подарунковий характер. Тираж дуже маленький. Ці марки будуть даруватися, вони не для продажу. Хоча вони звичайні поштові марки. Завтра в нас буде загальнодержавний випуск, теж присвячений сторіччю українського радіо. І ось ті марки, ті вже марки, вони будуть продаватися у кожному поштовому відділенні. Там, здається, 280 тисяч наклад.
Для радіо немає кордонів і блокпостів, тому коли сталася російська окупація, російське вторгнення, українське слово люди могли ловити у будь-якій точці, не тільки Харківщини, а й Україні. За радіодомом сумуємо, переживаємо, що він у нас трошки пошкоджений, але ми віримо в те, що ми рано чи пізно повернемося і будемо вже всі разом з усією командою Суспільного працювати під одним дахом в новому сторіччі українського радіо.